Черговий масований обстріл Одеси ворожими безпілотниками, шкільні випускні в укриттях, а наше ГУР заявило про докази канібалізму в російській армії. Про це все і не тільки розкажемо в ТСН Онлайн. Вітаю, мене звуть Валерія Ковалінська. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте вподобайки та коментуйте новини. Ми розпочинаємо. 86 ударних дронів летіли на Україну минулої ночі, повідомляють повітряні сили ЗСУ. Це були шахеди та безпілотники-обманки. Стартував ворожий мотлох уже традиційно із Міллерова, Курська, Орла, Брянська, Приморсько-Ахтарська в Росії та з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Різним підрозділам української армії вдалося нейтралізувати 70 російських повітряних цілей. Одну половину збили, іншу дезорієнтували. Утім, на жаль, є і влучання та падіння уламків. Потужно вночі окупанти атакували Одесу. Один загиблий, 14 поранених. Такі наслідки цієї важкої ночі. По місту летіли рої ударних дронів. Зафіксовано з десяток влучань. Пожежа зайнялась у чотириповерховому житловому будинку. Один з шахедів врізався в багатоповерхівку між 18 та 19 поверхами та вибухнув всередині. Серед постраждалих троє вогнеборців. Під час евакуації жителів на них впали поруйновані конструкції. Згодом стало відомо, що пошкодило і об'єкти залізничної інфраструктури.
На місцях працювали психологи ДСНС і Національної поліції. Разом з вогнеборцями пожежі ліквідовували добровольці. Біля чотирьохповерхового житлового будинку, де була наймасштабніша пожежа, ДСНС встановили пункт незламності. Тут люди можуть перебути, попити чаю та зарядити свої гаджети.
11 поранених на Херсонщині. Росіяни не припиняють тероризувати цивільних дронами. У Білозерці поранення дістала тамтешня жителька. У Херсоні окупанти скинули вибухівку на авто з двома людьми всередині. Вони травмовані. Через обстріл іншого дрона у місті зайнявся приватний житловий будинок. А в Новоолександрівці будинок культури згорів вщент. Туди теж влучив ворожий безпілотник. Загиблий та шестеро поранених на Донеччині. Дронами та артилерією росіяни вдарили по Костянтинівці, вбили місцевого жителя. Ще одна людина дістала поранення. Безпілотниками по людях окупанти поцілили у Новому Донбасі. Там троє постраждалих, серед них дитина. Поранений внаслідок обстрілу Нікопольського району Дніпропетровщини. Росіяни били по громадах з граду, артилерії та FPV-дронами. Побито приватні будинки, два навчальні заклади та два підприємства. А у Харкові вночі пролунало щонайменше 5 вибухів. Під атакою російських дронів були одразу три райони. Відомо про трьох постраждалих. Серед них двоє дівчат 12 та 17 років. Пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків. Також під ударом були багатоквартирні будинки та недобудована багатоповерхівка.
Для атаки ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, також цивільне підприємство, спортивний комплекс, дитячий садочок. Також наразі вже встановлено, що ушкодження отримали понад 50 автівок.
Була пожежа, зараз вже локалізація цієї пожежі, вибиті вікна, більш ніж 1000 вікон попередньо вибито. Нема таких важких руйнацій щодо комунікацій. Що стосується наших комунальних служб, то вони, як ви бачите, вже працюють на містах прильоту.
Чотирьох окупантів взяв у полон боєць третьої штурмової із позивним «Марік». Ресурси бригади демонструють відео цього епічного процесу.
А один побратим мой, він сидел как раз чуть-чуть в блиндаже и помогал мне заряжать магазин.
Марік розповідає, росіяни рухалися на квадроциклах у посадці на Харківщині, готували атаку.
Я говорю: ты не вылазь. Не побачив їде три квадроцикла.
Там на них уже чекали дрони третьої штурмової.
Они заехали в соседнюю посадку, це метров 100.
Двох чужинців ліквідували на місці, решту наші пташки наздогнали вже в бліндажі.
Нас четверо. И говорю, при выходе из посадки по очереди скидывайте, говорю, автоматы свои, скидывайте броню и становитесь на колени, руки за голову.
Коли ті, хто вижив, вийшли з укриття, їх зустрів Марік FPV-дроном і переконав здатися.
И они по очереди вышли, они как увидели, что я находился один там, они, конечно, тут
Третя штурмова повідомляє, після обшуку полоненим росіянам замість очікуваних ними знущань і катувань надали першу медичну допомогу.
ПШП, посадят.
Натомість бійці батальйону «Вовки да Вінчі» мають відеодоказ, як російський вояк, бачачи перед собою український дрон, вкорочує собі віку.
Не знаю, куда что где. Сразу двух задвухсотили. Решил сестре помочь. Я думаю,
А міг би жити. Загалом на фронті російсько-української війни минулої доби відбулося 176 бойових зіткнень.
водителя и этого, и второго налет. Вот две группы мы спрятались в блиндаж.
Майже третина з них на Покровському напрямку.
Птички сразу, короче, сразу.
Авіаудари ворог завдав неподалік населених пунктів Красний Хутір Сумської області, Новопіль на Донеччині, а також біля Ольгівського та Новоандріївки на Запоріжжі. Як брелок з'їв Фому. Це не новий роман жахів Стівена Кінга, а справжня історія із російської недоармії. Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило розмову окупантів. У ній один боєць армії країни-терористки розповідає іншому, що військовий із позивним «Фома» нікуди не тікав із поля бою, як очевидно припускали. Насправді його просто вбив і з'їв його ж побратим Брєлок. Пізніше, за даними ГУР, і сам Брєлок припинив своє існування, став 200-м. Брєлок і Фома служили у 68-й мотострілецькій дивізії Збройних сил Росії. Підрозділ діє на Куп'янському напрямку в районі селищ Западне та Лиман Перший.
Так вот, брелок съел Фому, рот, никто никуда не с***ся. Брелок его завалил, а потом ел 2 недели прием.
Да ну на! Ни себе, лысый череп. А брелок реально был там 200 найден, когда?
Ну да, говорят, 200 был. Но он съел напарника, так что это так, он для размышлений. Я сам.
І про ворожі втрати вже офіційні дані від Генштабу. 1090 вояк вбитими та пораненими втратили російські терористи за останню добу. Від початку повномасштабного вторгнення живої сили у окупанта вже перемелено 1 009 000 особин. За добу наші оборонці знищили 3 ворожі танки, 7 панцирників, 43 артилерійських систем та 1421 комплекс реактивної артилерії. До цього додали 1188 систем ППО. На сьогодні знищено 416 російських літаків та 337 гелікоптерів. Ну а в морі 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Андрій Єрмак викликає роздратування у США. До таких висновків дійшло видання «Політіко», яке провело розмови із 14 людьми у Вашингтоні. Це і помічники конгресменів, і колишні американські та українські посадовці. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну керівник Офісу президента України регулярно відвідує американську столицю і виступає посередником у відносинах із Зеленським.
Діалог, щоб не було там інших.
Втім, багато хто охарактеризував Єрмака як необізнаного у питаннях американської політики, різкого та надмірно вимогливого до американських посадовців, а також загалом нездатного орієнтуватися у внутрішніх процесах вашингтонського істеблішменту на Капітолійському пагорбі.
Ніхто не відмовлявся ні від чого. В нас іде
Деякі навіть побоюються, що посадовець не точно доносить позиції Сполучених Штатів до керівництва України.
Discuss about the situation on front line, and of course,
Також Політіко наводить приклад останнього візиту Єрмака до Вашингтона. Тоді нібито він мав труднощі з організацією зустрічей. Керівник Офісу президента України прибув без чіткого плану, а в приватних розмовах з однодумцями звинувачував чиновників адміністрації Трампа в тому, що вони є російськими агентами, як от посланця Трампа на Близькому Сході Стіва Віткофа, з яким зустрічався Путін.
questions when it will be comfortable for both sides. We are ready. The American part confirmed that they still interested of this. I think will be settled. I hope very soon. Yeah, thank you.
Останній ультиматум. Дональд Трамп дав Ірану 2 тижні на вирішення питання ядерної програми шляхом переговорів.
Trust in President Trump.
Про це на брифінгу заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт.
President Trump has incredible instincts, and President Trump kept America and the world safe in his first term as president in implementing a peace through strength.
Публічно американський президент залишив відкритим питання стосовно потенційної участі Сполучених Штатів в ударах Ізраїлю по іранських цілях.
For 20 years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon.
Американська преса писала, що Трамп розглядав знищення підземного об'єкту зі збагачення урану Фордо.
I've been saying it for a long time.
Така зброя є тільки у США.
And I think they were a few weeks away from having one.
Агенція Reuters з посиланням на 3 дипломатичні джерела пише, що непублічно Тегеран та Вашингтон вже проводили переговори після ізраїльських ударів. Перемовини по телефону вів спецпосланник Трампа Стів Віткофф та іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Один зі співрозмовників агенції розповів, що Тегеран погодився проявити гнучкість у ядерному питанні в обмін на припинення ізраїльських обстрілів.
Також сьогодні в Женеві відбудуться офіційно переговори щодо ядерної програми Ірану за участі дипломатів провідних європейських держав – Франції, Німеччини, Великої Британії та ЄС. А іранську сторону представлятиме той же міністр закордонних справ. Ну а поки тривають усі ці переговори, між Ізраїлем та Іраном не вщухають обстріли, попри те, що вони не мають спільного кордону. Відомо, що Цахал бив цієї ночі по низці військових та ядерних об'єктів. Там повідомили, що задіяли для цього 60 літаків. Іранські ракети цілили по південному місту Беєршеба. Там є щонайменше шестеро поранених і чимало будинків зруйновано. Напередодні через удар зруйновано науковий інститут Вайцмана в Реховоті. Що з приводу ультиматуму думаєте ви? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Її шукали майже добу понад 200 поліцейських, а знайшли вбитою. Трагедія сталася в Одесі. Там вбитою знайшли 7-річну дівчинку. Соломійка Тарасюк зникла напередодні. Мати одразу звернулася до поліції. Пошуки дитини тривали навіть вночі. Її знайшли біля житлового будинку у картонній коробці. За кілька годин затримали підозрюваного у вбивстві. Ним виявився 31-річний сусід дівчинки. У злочині він зізнався, розповів, що запросив Соломію до себе в квартиру і там задушив.
Я ее удушил, и этого потом мне стало страшно, что она не дышит, и спрятал в сумку и в коробку.
Утім, на допиті так і не зміг пояснити, чому вбив дитину. Нині поліція встановлює усі обставини злочину та, головне, мотив. Щодо родини, де виховувалась дівчинка, попередньо відомо, що вона благополучна.
Коробку на другой район вывез.
Мати виховувала двох дітей, поки батько несе службу у Збройних силах України.
Я ее удушил, и этого потом мне стало страшно, что она не дышит, и спрятал в сумку и в коробку. Коробку на другой район вывез.
Вже третю добу на Прикарпатті шукають 5-річного Кирила Боднарука. Сьогодні на допомогу пошуковцям приїхали рятувальники із сусідніх областей. Територію пошуків розширили майже до 3000 гектарів. Вночі у небо підняли два десятки дронів з тепловізорами, але сліду дитини не помітили. Кирило Боднарук зник у вівторок увечері. Мати взяла двох синів-близнюків на прогулянку до лісу. В якийсь момент діти розбіглися. Поки шукала одного сина, другий зник з її поля зору. Дитина має розлади аутичного спектру, не розмовляє, тож не може покликати на допомогу чи відгукнутися. Окрім того, пошуки ускладнює особливість місцевості, багато болотистих ділянок та складний гірський рельєф.
Для розширення пошукових робіт залучені підрозділи сусідніх областей. Це є Чернівецька, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, а також курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Замість шкільних подвір'я та актових зал – укриття. Саме там довелось влаштовувати випускний вечір харківським старшокласникам. Йдеться про школи Салтівки, найбільш обстрілюваного району Харкова. Просто небо та у шкільних будівлях проводити випускні надто ризиковано. Тож медалі отримували та прощалися зі школою одинадцятикласники під землею. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко бачила, як це було.
Ще ніколи з початку повномасштабної у цьому укритті не було так велелюдно. Тут зібралися понад 300 випускників з 12 шкіл Салтівського району. Випускний вечір святкують у бомбосховищі, бо у школах та просто неба робити це надто ризиковано. Від оголошення тривоги до прильоту в місті іноді минають лічені секунди. Утім, у цей вечір про обстріли учні не думають.
В наших реаліях хоч якийсь шматочок, хоч якоїсь частинки свята, це вже неймовірні емоції.
Найбільше Іван радий тому, що очно вперше за останні 3 роки зібрався майже весь його клас. Заради випускного школярі приїхали навіть з Європи. З 23-го Валерія живе в Івано-Франківську, але свій випускний вальс мріяла станцювати саме у Харкові і вмовила батьків привезти її сюди хоча б на день. До цього свята готувалася заздалегідь.
Хоча б буде якийсь випускний, бо знаю багато знайомих, у кого взагалі не було випускного, а я рада, що в мене хоч щось буде, тому з радістю, звичайно. І трішки з хвилюванням, бо багато кого не бачила.
Разом зі школярами в укритті сьогодні і батьки зізнаються, за останні роки їхні діти отримали надто жорсткий досвід.
Це зробило їх більш стресостійкими. Вони можуть прокинутися вранці після ночі бомбардувань Харкова і піти на НМТ і написати його вдало. Вони можуть потім, скажімо так, зустрічатися з друзями і отримувати задоволення від життя.
Нинішні діти, вони в надзвичайних умовах вже навчаються дуже багато років. Але в них є бажання вчитися, в них є бажання бути харків'янами, бути українцями.
Більшість цих випускників вже визначились, куди будуть вступати. Попри постійні ворожі атаки та близькість до кордону, значна частина школярів обирає саме харківські виші. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
В Україну йдуть короткочасні дощі та сильний вітер. Температура повітря нагадає скоріш весняну. Сьогодні та в суботу очікуються переважно невеликі короткочасні дощі на півночі та сході. На решті території буде сухо. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. У західних, північних та центральних регіонах можливі пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі коливатиметься від 8 до 16 градусів тепла. На заході та півночі найпрохолодніше. Вдень повітря прогріється до 15-20, на Закарпатті – до 23. На півдні буде найтепліше, вночі 14-19 градусів, вдень 21-26. У Києві на вихідних невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 11-13 градусів, вдень 16-18.
Як вам така погода? Діліться враженнями в коментарях. На цьому у мене все. Залишайтеся з нами на нашому YouTube-каналі. Не забудьте натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступний випуск новин. Побачимося о 14-й. До зустрічі!